Привіт! У цьому відео ми розповімо вам про матрац Aloe Vera Visko від EGOHOME, який подарує вам неймовірний відпочинок завдяки своїм унікальним технологіям та матеріалам. Цей безпружинний матрац з ефектом Memory Foam ідеально підлаштовується до контурів вашого тіла, завдяки чому створюється баланс температури, ваги та тиску і забезпечується максимальний комфорт. Завдяки ортопедичній структурі віско, що міститься в матрасі, ви щоранку будете прокидатися свіжими та енергійними. Тканина з домішками алое допоможе зберегти вашу шкіру здоровою, оскільки володіє антибактеріальними та гіпоалергенними властивостями, а також покращує мікроциркуляцію повітря, створюючи здорове та комфортне середовище для вашого відпочинку. Завдяки упаковці у формі скрутки матрац легко доставити та розкласти у будь-якому приміщенні. Просто дайте йому часу, і він набере свою форму. Не пропускайте наші відео, якщо ви шукаєте ідеальний матрац для комфортного сну. Ще більше варіантів ви знайдете на нашому сайті та в сторінці Instagram.